Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Ми продовжуємо наш філологічний марафон. Сьогодні у нас подвоєння приголосних за новим правописом. Хто забув, то нагадаю, що з дві тисячі двадцять четвертого року старий правопис не діє, і ми працюємо за новим. В дві тисячі дев'ятнадцятому році на основній сесії було наступне завдання. Подвоєні літери на місці пропусків треба писати в усіх словах рядка. Щоб успішно впоратися з цим завданням, необхідно знати, коли відбувається подвоєння, а коли ні. Непідготовленій людині важко буде визначитися, як написати слова суверенний, шалений, військкомат, віддзеркалення, студений, благословенний. І тоді для всіх бажаючих успішно скласти ЗНО чи НМТ на допомогу приходять чотири правила подвоєння літер. Зауважте, що зараз ви ще маєте можливість орієнтуватись на мою вимову, а під час тестування у вас будуть тільки мовчазні слова. Отож, першим правилом у нас буде збіг приголосних. Далі ми розглянемо прикметникові суфікси ан, ян, ен під наголосом. Плавно перейдемо після цього до подовження приголосних і завершимо нашу роботу окремими словами та винятками. Наприкінці, звичайно, буде практична робота. Новий правопис не торкнувся збігу приголосних, і це суттєво полегшить нам роботу. Отож, подвоєння приголосних унаслідок збігу відбувається на межі префікса і кореня. Це означає, що префікс закінчується на один звук, а корінь починається на такий же самий звук, і обидва ці звуки позначаються двома однаковими літерами. Перегляньте, будь ласка, приклади подвоєння приголосних внаслідок збігу префікса і кореня, і за потреби важкі слова запишіть собі в словничок. Таку ж картину ми маємо, коли збігається кінцевий приголосний кореня чи основи і початковий приголосний суфікса, наприклад, «н». Збіг приголосних також відбувається на межі частин складноскорочених слів військкомат, міськком тощо. Слід також звернути увагу на правопис дієслів, у яких основа закінчується на «с», а постфікс або частка починається на цю ж саму літеру. Винісся, пасся, розрісся, трясся. Але увага! Не плутати з наказовим способом дієслів виносься, підносься тощо. На черзі прикметникові суфікси ан, ян, ен під наголосом. Під час тестування на це правило обов'язково будуть вказані наголоси в цих словах, а значить, вам треба буде уважно читати саме завдання. І ще одна важлива деталь. Ви повинні вміти розрізняти прикметник і дієприкметник, оскільки в дієприкметниках подвоєння літери «н» не відбувається ніколи, без жодного винятку. За потреби записуємо до словника важкі чи нові для себе слова. Зверніть увагу на слова нездоланний, незрівнянний, нездійсненний, незліченний, нескінченний. До цього ж правила належать і слова старослов'янського походження благословенний, блаженний, мерзенний, огненний, окаянний, священний, спасенний тощо. А зараз уважно, за новим правописом слово священник ми пишемо з подвоєнням літери Н. Обов'язково запишіть це слово до свого словничка. Якщо при збігу приголосних у нас було дві літери, два звуки, то при подовженні приголосних у нас дві літери, але один звук. Подовжуються і позначаються на письмі двома літерами такі приголосні: Д, Т, З, Й, С, Ці, Л, Н, а також Ж, Ч, Ш. Отож всього десять приголосних. Обов'язковою умовою їхня позиція. Вони вживаються після голосного і перед літерами Я, Ю, І, Є. При цьому приголосні ці обов'язково пом'якшені. Наприклад, слово «життя», звук Т пом'якшений і знаходиться між двома голосними И та А. Кохання, звук Н подовжений, пом'якшений, знаходиться між голосними А та А. Отож, приклади для вашого словникового запасу. Знаряддя, життя, мотуззя, колосся, гілля, знання, збіжжя, сторіччя, піддаща, відкриття, почуття. Суддя, стаття, немає статті, статтею орудний відмінок, але зверніть увагу, родовий відмінок множини багатьох статей. Неодмінно запишіть слово статей собі в словничок. Тут подвоєння не відбувається. Рілля, ріллі, ріллю бачу, ріллею, пишаюся, Ілля, Іллі, Іллю, орудний Іллею, Ілле, клична форма. Досить часто на ЗНО чи НМТ отримуємо завдання визначити, чи відбувається подовження в іменниках третьої відміни однини в орудному відмінку. То тут ми пам'ятаємо те ж саме правило. Подовжений приголосний, він пом'якшений і знаходиться між двома голосними. Якщо тільки ця умова порушена, подовження не може бути. У фонетиці подовження позначається двокрапкою, яка ставиться після звуку, що подовжується. Не забуваймо про знак м'якшення і обов'язково між двома голосними. Оце ми з вами опрацювали основні правила подвоєння приголосних в українській мові. Зараз приділимо увагу виняткам і перейдемо до практичних завдань. Подвоєння приголосних також відбувається у словах бовван, То такий ідол у язичників, що зображає Бога. Ганна, ляний, хоча є слово льняний, ова, це вигук здивування, захоплення, сати, лю, а також у всіх похідних від них. Слід пам'ятати про власні назви, такі як Геннадій, Віолетта, Елла, Таллінн, Вінниця та інші. Але звертаємо увагу: Одеса, Іполит, Кирило, Сава, Інеса, Агнеса, Пилип. Також існує декілька підказок, які дозволять вам визначити, що в слові немає подвоєння. Перш за все, це дієприкметники. В жодному з них подвоєння літери «Н» не відбувається. Також відсутнє подвоєння у прикметниках від дієприкметникового походження, наприклад, очікуваний, довгожданий, або в прикметниках таких як водяний, глиняний, орлиний, царственний, зверніть увагу на це слово. Іменники кутя, попадя, свинята, поросята, третя, третє та інші теж не відрізняються подвоєнням. Але особливу увагу я вам рекомендую звернути на іменники третьої відміни, такі як юність, радість, молодість, швидкість тощо. Найчастіше саме їх дають для того, щоб збити учня з пантелику. А ви відразу помічаєте, що у вас є поряд два приголосних. І звук тю не може подовжуватись, рівно як і звук сю, бо вони не знаходяться між двома голосними, а це є обов'язковою умовою подовження. І погляньте на відмінювання слова нехворощ. Нехворощ – то така багаторічна трава, різновид полину, або його ще називають Чорнобиль. Так от слово нехворощ в орудному відмінку однини не має подовження, пишаюся ким чим нехворощу, бо літера «щ» позначає два звуки шу і чу, а це вже два приголосних поряд. Тож підсумовуємо нашу роботу. Подвоєння відбувається внаслідок збігу приголосних у прикметникових суфіксах під наголосом, при подовженні і в окремих словах. Пам'ятаємо, що подовження не може відбуватися, якщо стоїть поряд два приголосних, і слід розрізняти прикметникові суфікси під наголосом та дієприкметники. Нездійсненний – це прикметник, тобто той, що не має можливості реалізуватися, і нездійснений, тобто той, який не виконаний через якусь причину. Стосовно наголосу на уроці слід уважно слухати вчителя і дивитися на завдання, а на ЗНО чи НМТ обов'язково звертати увагу на позначку наголосу, яке б то завдання не було. Тепер час практичної роботи. Ми переглянемо декілька завдань з різних сесій різних років ЗНО. Уважно читаємо умови завдання і саме завдання.
Якщо слово якесь вам незрозуміле, незнайоме, читайте його про себе по складах. В дві тисячі дев'ятнадцятому році на основній сесії завдання звучало так. Подвоєні літери на місці пропусків треба писати в усіх словах рядка. П'ять варіантів, в кожному слові повинно відбуватися подвоєння. Подібні завдання слід виконувати, починаючи з першого, з варіанту А. Отож, перше слово передгроззя – це подовження, оскільки кінцевий кореневий «з» знаходиться між двома голосними і він пом'якшений. А значить, ми пишемо дві літери. Суверенний, прикметник, суфікс «н» під наголосом, відбувається подвоєння. Численний – така ж сама картина. Висока вірогідність, що це правильна відповідь. Перегляньмо інші. Шалений. Тут подвоєння не відбувається, бо це прикметник, але від дієприкметникового походження. Отже, мимо. Тим не паче військкомат дві літери К, тому що військовий комісаріат, збіг. І ввічливість теж префікс плюс корінь, збіг приголосних дві літери В. Спорт, товари дві Т, тому що спортивні товари збіг є. Від дзвеніла дві Д є префікс плюс корінь. Очікуваний – це дієприкметник. Внаслідок дії з'являється ознака, тому одна літера Н не проходить. Роззброїти збіг приголосних префікс плюс корінь дві З. Осердя. Зверніть увагу, не плутати з осереддям, бо осердя і осереддя – два різних слова. Осердя – це основна внутрішня частина деяких приладів чи виробів. А осереддя – це те ж саме, що осередок, тобто місце зосередження чого-небудь, центр. Осердя не може відбуватися подовження, бо два приголосних. Звук Р і Д. Мимо. Віддзеркалення, подвоєння внаслідок збігу. І останній варіант – студений. Нічого спільного із зі студентами немає. Це прикметник від дієприкметникового походження, а значить одна літера «Н». Благословенне подвоєння під наголосом, по підвіконню подвоєння внаслідок подовження. Повертаємось до варіанту А і визначаємо, що це правильна відповідь. Окрім попереднього стандартного завдання з набором окремих слів, вам може попастися речення, в якому певні слова мають чи не мають подвоєння. Уважно читаємо речення. День видався Геннадію нескінченним через непродуману організацію районних змагань та суперечки суддів. Подвоєні літери треба писати на місці всіх цифр, окрім. З трьома словами ми впораємося досить легко. Геннадій, власна назва, ми пам'ятаємо четверте правило, подвоєння відбувається. Район плюс суфікс «н», районний, збіг корінь суфікс, подвоєння відбувається. Судді, від слова суддя, подовження і похідні, а значить подвоєння відбувається. Нас може збити з пантелику два слова.
Нескінченний і непродуманий. Зараз я обидва слова вимовив правильно, але на ЗНО вам ніхто їх вимовляти не буде. Слід уважно вчитатися в речення. День видався Геннадію таким, який не має свого закінчення. Це прикметниковий суфікс під наголосом, а значить подвоєння відбувається. І другий аргумент – непродуманий, одна літера «Н», тому що організацію не продумали і вона стала непродуманою. Це дієприкметник, а в дієприкметниках подвоєння «Н» ніколи не відбувається. Висновок. Правильна відповідь, варіант В, третє слово, непродуману пишемо без подвоєння. Висока вірогідність того, що вам попадеться завдання, яке пов'язане з подвоєнням букв в іменниках третьої відміни, жіночий рід, однина, орудний відмінок. Це завдання на подвоєння внаслідок подовження, третє правило. І тут слід пам'ятати, що обов'язковою умовою є пом'якшення і знаходження приголосного між двома голосними. Якщо два приголосних поряд, то подовження відбуватися не може. І не забувайте, будь ласка, про апостроф після губних перед літерою «Ю». Отож, подвоєні букви треба писати в усіх словах рядка. І варіант А ми відразу відкидаємо. Якщо повінню і піччю подовження відбувається, то чесністю ес те, два приголосних, хоча й пом'якшені, і між двома голосними, але подовження відбуватись не може. Деталь деталлю подовження відбувається, сіллю така ж картина, а от слово радістю подовження відбуватись не може. Розповідь розповіддю, рись риссю, вісь віссю. Схоже, що це правильний варіант. Суміш сумішшю, любов любов'ю, апостроф, правда? А значить, правильна відповідь варіант В. Якщо вам важко тримати концентрацію уваги більше десяти хвилин, перегляньте спочатку теоретичну частину. Збережіть це відео в розряд «Переглянути пізніше» і повернетесь до практичної частини вже зі свіжою головою. Або ж переглядайте цей відеоурок двічі, перший раз з метою ознайомлення без запису, а другий раз уже детально під запис. В останньому на сьогодні завданні нам слід визначити рядок, в якому всі слова пишуться з подвоєною літерою «Н». Монотонний – це збіг приголосних корінь плюс суфікс. Бездоганний – прикметник, суфікс «ан» під наголосом подвоєння відбувається. Ешелон плюс суфікс «н» – ешелонний, збіг, висока ймовірність, що це наша правильна відповідь. Перевіримо інші. Журавель, але журавлиний – це прикметник без подвоєння. Страшенний з подвоєнням, студений, тобто холодний. Зверніть увагу на це слово, зустрічається досить часто, без подвоєння. Священний, ми знаємо, це слово пишеться з подвоєнням.
Довгожданий від дієприкметникового походження без подвоєння, безіменний з подвоєнням. І останній варіант Г – скло, але скляний без подвоєння, електронний з подвоєнням, благословенний під наголосом теж з подвоєнням. Відкидаємо такі слова, як журавлиний, студений, довгожданий і скляний, і визначаємо, що варіант А – правильна відповідь. На цьому урок закінчено. Бажаю вам успіхів на уроках і під час ЗНО чи НМТ. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.